Чи варто емігрувати до Канади у 2025 році? Влаштовуйтесь позручніше, сьогодні ми обговорюємо важливу тему. Ви на каналі Маринюк, мене звати Віталій і дякую усім, хто пише коментарі та підписується на канал. Багато хто досі думає, чи варто летіти в Канаду у 2025 році і ніяк не може наважитись. Інша ж половина людей дуже хоче в Канаду, дуже сюди рветься і не бачить реальної ситуації і можуть потрапити в халепу. В цьому відео я спробую розібрати усю ситуацію, яка зараз відбувається в Канаді, а також спробую поділитись своїм поглядом та думками на рахунок еміграції в Канаду в 2025 році. Ми в Канаді 1 рік та 11 місяців, я, дружина та двохрічна донька, яку ми сюди привезли тоді, коли їй навіть ще 4 місяців не було. Ми проживаємо у Вінніпезі, це провінція Манітоба, і скажу одразу, що більшість інформації буде стосуватися саме Манітоби, саме Вінніпегу, але це не сильно відрізняється від ситуації по всій Канаді. В деяких провінціях ситуація навіть гірша. Так от, розпочнемо спершу з головного запитання, для чого вам потрібна Канада? Якщо ваша відповідь залишитись назавжди, то може воно того і варто. Але чому ж може? Поки Трамп не прийшов до влади, у мене зараз 18 січня, мені важко сказати, як будуть розвиватись подальші події. Його подальша політична діяльність дуже сильно буде впливати на Канаду, здебільшого в економічному плані. Також поки що не зрозуміло, як буде виглядати ситуація у 2025 році з еміграцією, а також отриманням постійних резидентів Канади. Українцям дали останні місяці спрощеної процедури отримання нових поновлених дозволів на роботу. Останній день прийому заявок на поновлення або ж продовження дозволу на роботу – це 31 березня 2025 року. Далі подача буде складнішою на всіх тих загальних правилах, які діють для всіх інших людей. Трюдо подав у відставку, а це значить, що нова влада швидше всього прийде, яка категорично проти імміграції і буде ще сильніше закручувати гайки. Якщо згадати 2024 рік у Манітобі, то мінімальний прохідний бал по підтримці від провінції на отримання PR становив 823 бала із 1000 максимальних. А найвищий бал, який ми бачили із всіх вибірок, це 857 балів із 1000 максимальних. Це дуже-дуже великий показник, як для найслабшого кандидата, якого вони обрали. Хочу відмітити, що за 2024 рік декілька разів відбирали водіїв автобусів, лікарів, медсестер, а також будівельників.
До речі, саме останні не встигають будувати житло для такого швидкого росту населення. І це ж саме населення дуже швидко росло за останні роки саме через велику еміграцію, мабуть, рекордну еміграцію до Канади. Коротше кажучи, з легалізацією в Канаді як постійного резидента у 2025 році, напевно, не буде легше, ніж зараз, тому набираємось терпіння, чекати нам ще довго. Також хочу сказати, що люди, які збираються летіти в Канаду в 2025 році, ризикують потрапити на відмову в дозволі на роботі в аеропортах Канади. Хоча в групах Facebook вже є пости там, де люди, які не підпадають під виключення у зв'язку з довгим розглядом віз, прилітали в Канаду, отримували дозволи на роботу в аеропортах Канади і все окей. Ці люди давно подавали заявку на візу, вони давно вже отримували візи, давно їх мали вже в паспортах вклеєні, але довго відтягували переїзд до Канади і все одно отримали дозвіл на роботу в аеропорті Канади. Я вважаю, що це, напевно, можливо, якісь виключення або рідкісні випадки. Не знаю, яка там статистика, як часто це відбувається, можливо, це багатьом так дають, тому краще перевіряйте інформацію в чатах, дивіться, який досвід мають люди, які летять саме зараз. І можу сказати лише, що це щось, напевно, типу як лотерея, і якийсь ризик тут є, навіть ризикуєте тим, що вас можуть не посадити на літак у Європі. Ми знаємо через знайомих людину, яка полетіла відпочивати за межі Канади, а коли поверталася назад, її не впустили на літак до Канади, хоча ця людина тут уже проживає досить довго, з дозволом на роботу, з роботою, і її не впустили на літак, тому що віза її була скасована. Хоча в неї є дозвіл на роботу, і вона тут вже проживає досить немало. Як так сталося, не знаємо. Рекомендую злітати просто на вихідні в Канаду, отримати всі дозволи, все, щоб у вас було добре, і тільки тоді прощатись зі своїми тепленькими містечками в Європі або де-інде. Від себе скажу, що варто летіти, якщо в Європі у вас все погано, хочеться щось змінити, знаєте англійську мову, або просто хочеться пригод на п'яту точку. Якщо спробуєте і отримаєте дозвіл на роботу в аеропорті Канади, супер, ви виграли цю партію і досить-досить класно вам пощастило. Для тих, в кого немає можливості легковажно зірватися і полетіти на інший бік планети з великим ризиком того, що вам просто відмовлять в дозволі на роботу в Канаді, та подальшим очікування на цей дозвіл з середини Канади приблизно 3-6 місяців, не можу рекомендувати летіти кудись, особливо якщо у вас погана англійська Або ж ви не готові розірвати спершу себе, а потім уже весь світ. Канада – це досить класна країна, але вона не всім під силу. Тільки ті, хто ризикують, зможуть дізнатися, що вона їм дійсно потрібна. Якщо ви не готові ризикувати, краще навіть не рипатись сюди. Ті, хто летів сюди раніше по програмі CUAET, коли вона активно діяла і типу ризикували чимось там десь в Європі, в інших країнах, вони взагалі не ризикували в порівнянні до тих, хто хоче зараз прилетіти в Канаду в 2025-му зі старими візами CUAET, які ж не підпадають під ось ці останні спрощення і виключення, які вони випускали. Мій вердикт. Краще не летіти в Канаду по візі CUAET, якщо у вас дві крапки. Англійська мова менше, ніж CLB 6-7. Ваш бюджет на цю місію менше 20 тисяч доларів на таку сім'ю, як в нас. Відсутність будь-яких активів в інших країнах, які можуть давати хоч трішки якихось доходів кожного місяця. Ви не спеціаліст в чомусь конкретному, що не потребує знання мови, наприклад, ремонти, механік, зварювальник та інші професії, будівельник, можливо, ще. Ви не хочете працювати на дядю мінімум 2-3 роки. Ви боїтеся невідомого та невизначеного майбутнього в Канаді через зниження еміграції, а також зміни влади в Канаді. Чим більше з цих пунктів стосується вас, тим більше ви маєте відганяти свої думки про еміграцію сюди. Швидше всього, я не можу вам рекомендувати летіти в Канаду у 2025 році, тому що тут досить сильно закручуються гайки на еміграцію і можливості залишитись тут. Коли ми всі сюди летіли, тут були набагато менші бали і набагато більші шанси залишитись тут. Програми для імміграції не закривались, а навпаки відкривались. А також була величезна підтримка від Канади для всіх українців, і я впевнений, що інші нації точно не відмовились би від такої ж самої халявної, легкої і досить непоганої і потужної допомоги, яку надавала Канада. Варто визнати, що програма CUAET була найлегшою опцією потрапити в Канаду за останніх, а можливо і наступних 10 років. Ризик не отримати дозвіл на роботу в аеропорті Канади або ж взагалі не бути посадженим на літак до Канади.
Плюс ризик не встигнути отримати піар по вищих вимогах, ніж було колись. Я гадаю, ці пункти вже мають вас досить добре змусити задуматись над цим. Ось такі думки були у мене на рахунок цього, надіюсь, було цікаво. Точно знаю, що я щось забув, тому доповніть мене, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за перегляд, лайки, дзвіночки та підписки. Побачимось, почуємось в наступному відео.